Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий центр допомоги іноземцям. І тут я говорю зараз не тільки про біженців з України, я говорю взагалі про всіх іноземців, які знаходяться в Польщі. Зараз ми більш детально поговоримо про те, які серйозні послуги можна отримати в цьому центрі, де він знаходиться та як в нього потрапити. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей, які, можливо, також потребують якоїсь допомоги. Отже, фонд Польський форум міграційний відкрив в Варшаві центр допомоги та підтримки для осіб з досвідом міграції та біженства. І дуже важливий момент тут, що в них є також і онлайн-допомога, тобто вам не обов'язково знаходитися саме в Варшаві для того, щоб скористатися їхніми послугами. Звісно ж, якщо ви знаходитесь у Варшаві, тоді спектр послуг у вас буде набагато ширший. Зараз ми про все поговоримо. І одразу ж скажу, що це все є повністю безкоштовним. Згідно з інформацією з офіційної сторінки організаторів цього центру, він розташований за адресою вулиця Гурчевська, 137, і він працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 18:00. Там можна отримати безкоштовну допомогу при вирішенні конкретних справ, наприклад, пов'язаних з доступом до освіти, до медицини, з доступом до роботи або ж при вирішенні якихось проблем в польських ужондах, що також є на сьогоднішній день дуже і дуже актуальним, тому як одні втрачають, наприклад, виплати, інші втрачають песель зі статусом Укр, треті там хочуть проконсультуватися по картам побиту і так далі. Все це тут можна отримати безкоштовно. Жодної попередньої реєстрації не потрібно у випадку, якщо ви офлайн приходите, ви можете туди просто прийти і отримати відповідно послуги, які вас цікавлять. Якщо ж ви будете реєструватися онлайн, то там є багато профільних різних варіантів допомоги, таких як психологи для дорослих, молодих та дітей, послуги юристів, акушерів, спеціалістів з легалізації перебування, бізнес-консультантів, кар'єрних консультантів, а також, якщо щось, якісь інші, так, якісь унікальні, скажімо так, питання, індивідуальні питання, які вас цікавлять і не відносяться до цих спеціалістів, ви також можете звернутися до цього центру, і вони подивляться, чим зможуть вам допомогти, так як спектр спеціалістів там є досить і досить широкий. Для того, щоб записатися на цей візит сюди, на оці послуги, вам потрібно або звернутися за телефоном, який я залишу в описі під цим відео, або ж надіслати на електронну пошту їм листа про те, що ви хочете до них завітати.
Також в центрі працює світлиця для дітей віком від 3 до 8 років, і в будні дні там можна лишити дітей на період до 4 годин, а також можна лишати своїх дітей в суботу з 10 до 14, таким чином також висвободити трохи вільного часу для себе, для вирішення якихось своїх проблем. Тож користайтеся, друзі, хто знаходиться саме у Варшаві. Також дуже важливий фактор, про який я вже говорив на початку, що в центрі допомагатимуть всім іноземцям, незалежно від того, коли і звідки вони в'їхали в Польщу. Фахівці будуть консультувати різними мовами, зокрема українською, російською, польською, білоруською, англійською, французькою, іспанською, чеченською, дарі, пушту. Тобто бачимо, що там досить широкий спектр спеціалістів, які знають багато мов, які, скоріш за все, являються громадянами тих чи інших країн, от, і які зібралися в таку от прекрасну ініціативу. Як на мене, це є дуже хороша новина, досить давно вже не відкривалося нових центрів для підтримки іноземців, а такий, то він взагалі є першим, наскільки я знаю, є таким унікальним. І це досить хороша підтримка для всіх українців, які знаходяться в Польщі і які не знають, куди звернутися по допомогу з того чи іншого питання, або хто просто-напросто не має коштів для того, щоб витрачатися на якихось спеціалістів. Тут це все можна отримати безкоштовно. Тож, якщо вам потрібна якась допомога, заходьте, реєструйтеся, отримуйте свою допомогу і налагоджуйте, скажімо так, свої справи. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.